І так, лот номер 12, кофти флісові, міксовані, всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг мішечка. Лот під номером 12, кофти флісові. Дана позиція йде всіх розмірів, різноманітний і модельний ряд, і кольорова гама, присутні всі розміри. Зустрічаються фірмові модельки в достатній кількості. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Для замовлення будь-якої позиції достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber за номером, що вказаний в шапці профілю. Підписуємося на канал, переглядаємо попередні огляди, можливо, хтось щось не встиг придбати. Щоденно ми знімаємо та демонструємо огляди в прямих ефірах топових позицій цього сезону. Вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше сподобаються, та робіть замовлення. 12-й мішечок вже забрали, але ми показуємо для загальної представленості даної позиції, щоб кожен розумів, що мішечки від мішечка практично не відрізняються, можуть трішечки там по модельних рядам, кольоровій гамі, тому можете замовляти дану позицію не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних. Лот номер 12, кофти флісові, міксовані всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 2,3 долари. Вага мішка стандартна для даної позиції 20 кг. Ось така м'якесенька, приємний на дотик дуже флісик. Встигніть придбати, так як до завершення акції лишилося останні 2 дні, сьогодні та завтра. Замовлення приймаються не лише з відеоогляду, а й запечатаних лотів. Як бачите, всі мішечки йдуть ось такого плану. Ще лишилися вільні за сьогодні з огляду. Можете написати нам особисте повідомлення, і ми скинемо вам ті лоти мішечків, які ще вільні, які ще не встигли придбати або просто пропустили. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений 12-й мішечок, його вже забрали. Є ще вільні із прямих ефірів лоти.
Підписуємось на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення, один мішечок вагою 20 кілограмів. Друзі, повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот номер 12, кофти флісові під кодом 252. Вартість мішка становить лише 1803 гривні. Це вартість не лише тих мішечків, які транслюються у нас в прямих ефірах, а також і запечатаних без оглядів. Дані лоти йдуть з однієї позиції. Як бачите, всі мішечки сьогодні хороші. Маємо безліч позитивних відгуків по даній позиції. Дякуємо всім, хто вже сьогодні встиг придбати свої лоти. Очікуйте найближчим часом у себе на відділеннях. Бажаємо вам хороших продажів. Будемо чекати ваші відгуки по посилочкам, які ви отримаєте. Повернемось, друзі, хвилин за 10 та буде представлений наступний мішечок.